Скільки прикарпатців упродовж 3 місяців були активними на Євромайдані, достеменно невідомо. Утім, пекельні хвилини на передовій та години виснажливої праці у тилу активістів переслідуватимуть упродовж життя. Так вважає 28-річний Михайло Кривень з Івано-Франківська. Вже й не пригадає, скільки разів їздив на підтримку столичних протестувальників. Каже, упродовж кожної поїздки змінювався і дорослішав. Вперше Михайло потрапив на Євромайдан 29 листопада.
Як починалося, ми всі хотіли, щоб було підпис під асоціацію, ми всі ще надіялися, що тоді в Вільнюсі, можливо, комусь там стане розуму і це підпише.
Іванна, приятелька Михайла, у ніч розгону та побиття Беркутом мирних студентів вони разом були в епіцентрі подій. Дівчина каже, усі були беззахисні, жодних барикад на площі чи амуніції, яка б врятувала від нападників, не було.
Тоді ми задавалися питанням, що це відбувається. Ну, тобто, якщо угоду не підписано, навпаки, мені здавалося, що має продовжуватись ну, ця от мирна наша акція. А виходить так, що в той день, коли угоду не підписано, цілий день лякають тітушками, потім в другій годині забирають сцену апарат, а коли немає сцени апарату, це значить, що в принципі організаторів немає.
Попри регулярні напади на її барикади, Беркуту і тітушок, це була територія безпеки.
Ти живеш в такому страху, ніби, ну, може станеться, а може не станеться, може станеться, а може не станеться. Ну, якось так про це не думаєш. Хоча коли з кимось стаєш, тобі стає моторошно, стається, це тобі стає моторошно. А ось коли були ось ці події на Грушевського місяць тому, чи ось останні трагічні події, то ну, якби, ну, це не страшно, це щось інше.
Роботу та місце на Київському майдані собі знаходили усі. А під час сутичок на Грушевського чи пізніше на Інститутській дівчина була на передовій.
З дівчатами робили коктейлі робили і от порозпускали волосся, познімали маски. І тому що, в принципі, ми, ну, розуміли, що в нас досить небезпечний, ну, якби об'єкт, точка, і краще, щоб було видно, що ми там дівчата.
Михайло Кривень і досі збентежений. Він ні за яких обставин не уявляв собі, що мирні акції протесту завершаться великою кров'ю. Полягла сотня молодих активістів.
Мною керувало бажання якось допомогти цій країні, допомогти тим людям, що там, що були на передовій. Щоб я сильно воював на передовій, то так не було, але, ну, були випадки. То я в більшості підносив, сніг падав. Ми укріплювали барикади, ми приносили бруківку, ми робили коктейлі Молотова, ми збирали пляшки, Ми кидалися тією бруківкою.
Іванна і Михайло кажуть, уперше у Київ поїхали з прагненням відстояти краще майбутнє для держави. Всі наступні рази шукали справедливості. Новини з парламенту, що нині лунають, активних майданівців не дуже тішать. Вони щасливі, що живі. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.